Трилер під назвою "Дербі". У 25-му турі екстраліги львівська "Енергія" приймала свого найпринциповішого суперника — франківський "Ураган". Градусу дуелі додавало сусідство команд у турнірній таблиці. У разі перемоги господарі обігнали б гостей та вийшли на другу позицію чемпіонату. За півтори хвилини до завершення матчу енергетики напружено чекають, поки суперники все ще радяться. Як і годиться, ці хвилини у дербі найгарячіші. А от початок видався не надто феєричним. Хоча гостей женуть уперед фани.
Zawsze pomagają. Fani to є.
Фани завжди допомагають, вони постійно з нами, чи то у Львові, чи в Харкові, то є дуже важливо для нас. Тішимось, що маємо таку підтримку.
Ті не надто поспішають штурмувати ворота Кардаша, який витіснив з основи Лисенка. Господарі ж, ослаблені відсутністю Овсяннікова та Бондара, також здебільшого просто катають м'яча.
Ви знаєте, що у нас непростий вояж був "Локомотив", то есть там теж весела гра вийшла. Переїзд. І тут починати гру з двох ключових гравців, то основні гравці, теж важко.
У другій половині тайму енергетики таки заволоділи перевагою, створили кілька гольових моментів, проте уже традиційно їх змарнували. На перерву команди пішли з бубликами у графі забиті м'ячі.
Все-таки еще обе команды не решили задачу выхода в плей-офф, поэтому было напряжение такое, ответственность.
Ті ж уболівальники, які не заснули після першого тайму, отримали винагороду у другій 20-хвилинці. Уже на старті команди обмінялися голами. На влучний постріл Сімки миттєво відповідає Павленко. Господарі марнують кілька нагод вийти уперед, за що їх карають Кіндратів, Доду та Буднік. Курйозні м'ячі змусили Сича замінити голкіпера. У рамку повертається Лисенко. Майже відразу Пічкуров скорочує відрив, але на більше господарів не вистачило. Той таки Буднік, Шотурма та Валенко добили енергетиків та довели рахунок до непристойного 2-7.
Когда играют два равных соперника, играют все-таки забитые мячи, ты начинаешь вести, уже становится чуть полегче. Поэтому вы видели сегодня, и вратари не особо выручали "Энергию", поэтому. А мы вытерпели, то есть вторую половину первого тайма вытерпели, чуть перестроились в перерыве, и, ну, отсюда результат.
Тепер для львів'ян головне зберегти місце у плей-офф. Для цього енергетики мусять виграти два останні матчі проти "Спортлідера" та "Єнакіївця". Віталій Кулачковський, Роман Маленький. Головні новини Львова.